Туберкульоз на сьогоднішній день, особливо в період воєнної агресії Російської Федерації проти нашої країни, підняв голову. Я так скажу, підняв голову. От. Мало того, що, на жаль, протягом 2014-2021, я так скажу, передвоєнних років Сумська область входить у першу п'ятірку по захворюваності туберкульозу. Після, скажу, це місто Київ, от, мегаполіс, після Миколаївської, Хмельницької, Харківської області ми знаходимося на п'ятому місці. Це по загальній захворюваності на туберкульоз. Це по-перше. По-друге, на жаль, ми входимо також в першу п'ятірку по захворюваності туберкульозом серед дітей 15-17 років. Но саме хуже ще одне, що ми входимо в лідери по захворюваності туберкульозом від 0 до 14 років. І це дуже опасно. Я не хочу сказати, що це залежить там від того, що чим менше виявляють, це навпаки говорить про те, що все-таки в нашій області, не дивлячись на військовий період, в нашій області йде значні інструментальні дослідження осіб, дітей, і відповідно цього і зростає процент виявленого туберкульозу. Тому що, ви знаєте, туберкульозом неможливо не заразитися, підчеркую. Якщо особа, людина, яка знаходиться в колективі рядом, вона при контакті з хворою людиною обов'язково захворіє. Тобто не захворіє, вибачте, получить бактерію. Тому що туберкульоз передається через розмову, через кашель, тобто через повітря. Якщо немає хворої людини рядом, людина не захворіє. Тобто не отримає бацилу, Коха так називаємо. Бактерія Коха – це збудник туберкульозу. Тому захворіти неможливо. Нужно виявити, ранньо діагностувати отримання захворювання у людини для того, щоб своєчасно його почати лікувати. Для того, щоб туберкульоз ширювався, не розповсюджувався, це перше за все потрібно чого людині? Ну, перш за все, значить, Особливо це особиста гігієна. Хіба тяжко, якщо ти приїхав на роботу чи приїхав додому, в обов'язковому порядку помий руки. Багато не треба, помий хоча б руки. Це раз. Друге – це шкідливі привички, особливо куріння. Нужно від нього позбавлятися. Третє, якщо у тебе кашель, і цей кашель, вибачте, не неділю, а більше продовжується, буквально сразу звертайтеся до лікаря, до сімейного лікаря, для того, щоб не пропустити туберкульозну паличку, яка попала в організм.
Туберкульоз – це є особливо небезпечне захворювання. До цього потрібно відноситись дуже серйозно, тому що захворювання саме по собі – це вже для людини проблема. Небезпечне захворювання – це інфекційне захворювання, а є ще особливо небезпечне захворювання. Це означає, що ця людина, в якої є проблема в житті по здоров'ю, вона ще небезпечна для всіх оточуючих, які оточують його на роботі, в сімейному житті. Тому туберкульоз – це є особливо небезпечне захворювання і потрібно до нього дуже серйозно відноситись. На що і є реакції нашої держави. Останнім документом, яким ми керувалися як в державі, так і в області, це розпорядження постанови Кабінету міністрів, яке було видано в 2019 році, 27 листопада, за номером 1414, про це стратегія про боротьбу з туберкульозом, і там були намічені основні моменти, які повинні були призвести до максимального зменшення захворюваності на туберкульоз і його наслідків. В Сумській області на сьогоднішній день я скажу, що ситуація насторожлива, не є стабільною. Чому? Я поясню. За підсумками будемо брати основний момент, звітний момент, це 2023 рік, ну, порівняємо його з 2022 роком. Якщо взяти загальну захворюваність на туберкульоз, то за 2023 рік ця захворюваність зросла на 28,7%. Захворюваність на туберкульоз органів дихання зросла на 32,2%.
Можна говорити дійсно, що активізована робота по виявленню туберкульозу серед населення. Це дійсно так, робота активізована. Ми потім чуть пізніше зупинимося, з вашого дозволу, на цьому розділі роботи. Але є доказові епідемічні показники, які говорять ще і про те, що все-таки дуже багато роботи і нестабільна ситуація з туберкульозу. Це, наприклад, перше, дійсно, захворюваність на туберкульоз, що в дитячому, що в підлітковому віці. Це є як дзеркальне відображення взагалі ситуації, епідемічної ситуації з туберкульозом. Якщо взяти дитячий вік, то зростання туберкульозу в дитячому віці у 2023 році збільшилось у 6,5 разів. Якщо було виявлено 3 дитини в 2022 році, то в 2023 вже було виявлено 20 дітей. І це дуже серйозно. Точно так же ж було збільшено виявлення захворюваність на туберкульоз серед підліткового населення, і збільшення захворюваності серед підліткового населення складало, збільшилося на 3%. Одним із показників, який говорить про небезпечне захворювання і ситуацію з туберкульозу в Сумській області, це захворюваність серед всіх виявлених, захворюваність на деструктивні форми туберкульозу. І цей показник зріс у 2023 році на 26%. Візьмемо абсолютні показники. Якщо всього виявлено за 2023 рік 459 хворих всього в цілому, тож 165 хворих із них – це хворі з деструктивними формами туберкульозу. Вони є більшим, це більший ризик і джерелом розповсюдження туберкульозу серед навколишнього середовища.
Говорити про те, що ми більш йдемо до стабілізації, також зараз неможливо. Чому? Тому що ситуація що в країні, що в нашій області дуже ускладнюється виявленням хворих на туберкульоз воєнним станом. І неможливо в більшості, в третині населених пунктів Сумської області доїхати тим самим пересувним флюорографом, щоб обстежити населення. І цей прошарок населення залишається недообстеженим. Приїхати до місця, де можна обстежити їх щорічно, так же ж само флюорографічно, вони не мають можливості, і ми не маємо можливості доїхати. На сьогоднішній день є три населених пункти, які бажають прийняти пересувний флюорограф, але доїхати і зупинитись там на такі обстеження ми просто не маємо можливості. Можливості якої? Можливості є, не маємо можливості забезпечити, зробити безпечну роботу цього апарату і населення, яке буде кучкуватися, яке буде збиратись в одному місці. Тому, як прикладом, я також наведу цифри, які говорять самі про себе. Якщо ми візьмемо 2005 рік, із 2005 року до початку воєнних дій, то в Сумській області виявлялось щорічно від саме менше, це було 620 осіб в рік, і до 700-750 в рік. Протягом останніх 2 років ми до 500 осіб не сягаємо. А в минулі роки було і 300 осіб. Це більше, ніж в два рази менше, ніж реально є таких хворих. Про що це говорить? Це говорить, що вони є, вони хворіють, що немаловажно і не дуже добре, а ще більше це те, що вони можуть, а більше всього і заражають оточуючих біля себе людей.
Тому питання дуже серйозне, і саме головне, нам потрібно донести до населення, що при будь-яких симптомах легеневого захворювання, захворювання дихальної системи потрібно в першу чергу звертатись до сімейного лікаря, який має уже алгоритм до обстеження. Саме головне це на сьогоднішній день це профілактика, яка є залогом здоров'я взагалі, яка є без профілактичної роботи ми про інфекційні захворювання, в тому числі, можливо, навіть в першу чергу я буду говорити туберкульоз, ми його не подолаємо. А не подолаємо, тому що він розповсюджується. І як приклад, це дитяче населення. Наведу приклад, чому за дитяче населення, тому що у нас в нашому закладі, в фтизіопульмонологічному центрі, проведена деяка робота, дослідницька робота. І ми дослідили 20 років захворюваності на туберкульоз в вогнищах туберкульозної інфекції. І ми побачили, що більше 100 вогнищ було за 20 років, в яких захворів близький родич, які жили в одній оселі, вели одне господарство. Ми взяли 20 років. Це тоді, коли ще не було воєнних дій. Тому ми зараз маємо засоби масової інформації. Ми разом з засобами масової інформації, а ви як помічники, вибачте, но повинні нам допомогти доносити до людей дану інформацію. А інформація серйозна і, я би сказав, жахлива, тому що ніхто з здорових людей не хоче захворіти на туберкульоз, не хоче взагалі захворіти, а на туберкульоз, тому що туберкульоз, він дійсно, він не лікується як простудне захворювання, не лікується як той самий ковід. Всі ми боїмося ковіда, але він лікується набагато швидше. На сьогоднішній день лікування одного хворого в стаціонарі в один день обходиться на лікування 2144 гривни на одного хворого в день.
Ми говоримо, що гроші ходять за пацієнтом, але якщо взяти, що за одного хворого, виявленого хворого, Національна служба здоров'я України виплачує 46 тисяч, я округляю, 46 тисяч гривень на це на весь період, на все життя лікування цього хворого. А якщо цей хворий попадає в стаціонар, і він в стаціонарі побуде тільки один місяць, і оцей місяць 30 днів треба помножити на 2144 гривни, то цих грошей, звичайно, не вистачить на лікування тільки на місяць, а він буде лікуватись 2, 3, 4, 6 місяців. Все буде залежати від форми туберкульозу. Тому весь тягар фінансовий все рівно перекладується на плечі держави. На сьогоднішній день хворі на туберкульоз в нашому закладі і амбулаторно взагалі не платять жодної копійки. За весь період останніх 20 років я можу запевняти, що в закладі, в фтизіопульмонологічному центрі, до цього був протитуберкульозний диспансер, не було жодного рахунку платних послуг. І знову ж таки, це все покладається на плечі держави, на наші з вами плечі, тому що ми є платниками податків, і ці кошти, які пішли би на профілактику, вони зараз йдуть на лікування занедбаних, запущених цих випадків туберкульозу, які лікуються в десятки разів довше, важче, і ефективність лікування, звичайно, важче досягається. Я зараз сказав про ситуацію, яка серйозна, яка, ну, не скажу, що негативна, але не є позитивною, тому що захворюваність росте і ми з вами наражаємося на небезпеку. Тому що ми не знаємо, з ким ми стоїмо в черзі в магазині, їдемо в транспорті. А я впевнений в тому, що все рівно знайдеться 2-5% осіб, які взагалі не проходять профілактичне обстеження на туберкульоз.
Але завдяки роботі, кропіткій роботі, спільній нашій роботі, ми все-таки маємо позитивні зрушення. Позитивні зрушення в тому, що ефективність лікування, а це є також одним з індикаторів роботи фтизіатричної служби, ефективність лікування покращилась. Більше людей почали виліковуватись в порівнянні з 2022 роком. Перериви в лікуванні зменшились осіб. І саме головне, що невдале лікування значно зменшилось. Невдале лікування – це коли ми призначаємо лікування, не має результату, і нам потрібно починати новою схемою лікування. Або цей же ж пацієнт вже переходить з чутливого туберкульозу до стійких форм туберкульозу. Тепер ще серйозніше лікування потрібно призначати. За підсумками 2023 року в рази зменшились такі випадки, і ефективність лікування значно покращилась. Це є заслуга досягнення в першу чергу це лікарів медичної мережі, ну і, звичайно, допомога самого хворого.